Добрий день, вашій увазі будинок, в якому закінчується ремонт. сто дев'яносто п'ять метрів з терасою. Є навіс на два авто, є також паркомісця ще на одно-два авто. Знаходиться в котеджному містечку, село Ходосівка. шість соток земель ділянка, але дивіться до кінця ділянку. Ділянка дуже гарної форми, відчувається більше. А тут буде тротуарна плитка. Зараз щебінь, все підготовлено, щоб зробити тротуар. Озеленення по бокам буде, також газ. Межує містечко з соснами, знаходиться в гарній локації. Обухівський район, село Ходосівка, вісім кілометрів від Києва. Зроблений септик з переливом, газон, тротуарна плитка, автополив. Це все зроблено. Тераса є нижня, є верхня тераса, також з фасаду є балкон. Подивіться, яка гарна ділянка. Автополив зроблений, водовідведення низом також зроблено. Зараз якраз захід сонця. Є горище, до речі, додатково ще, так? Сам будинок більше, якщо взяти все. Дуже класна об'ємна кухня-вітальня, скоро зайдемо, подивимось з вами. Гарно все обшито. Верх тераси дерево, якщо по нижній терасі ми розмовляємо. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Утеплювач п'ятнадцять сантиметрів, також кондиціонер, вже встановлені вікна, саламандр німецькі, енергоефективні. Фасад будинка штукатурка, така дорога, красива плитка, також термодерево. І бачите, як гарно зашите дерево верхня частина, внизу плитка, керамзит, водовідведення, ось можете подивитися, як воно виглядає. Сусіди вже в декілька будинках живуть. Частково по фасаду зроблено озеленення, ялиночки, туї посаджені, молоді. Так виглядає будинок. Ще буде забор, зрозуміло, дороблюватись. Також всередині ремонт буде дороблюватись до кінця. Буде все, окрім м'яких меблів. І телевізор, це вже додатково. Підвіконня йде натуральне каміння. Кухню вже дороблюють. Раз хлопці приїхали. І отак ще раз виглядає фасад. Чудово. Так виглядає. Давайте зайдемо всередину, подивимось з вами.
А вхідні двері алюмінієві йдуть спецзамовлення великого розміру. Сходи моноліт і обкладені деревом. Зліва буде шафа. Бачите, які великі двері вхідні, класні. Обкладені деревом сходи і буде над кожною сходинкою підсвіточка. Перила також будуть прозорі, це все буде зроблено. Зараз дороблюється сан.вузол це з душовою, буде ще сама сантехніка, зеркало тут, рукомийник, раковина, змішувачі, це все буде. Тут, як я сказав, буде шафа. Зліва йде котельня. В котельні є електрокотел, газовий котел, бойлер. Класно, що тепловодяна підлога йде і на першому, і на другому поверсі. Фільтрація, зліва місце під пральну сушилку. Дуже подобається, що велика об'ємна вітальня з кухнею, з виходом на терасу. Пам'ятаєте, підходив я сюди, показував вам з розсувною системою. Дивіться, який гарний великий об'єм. Зараз дороблюються люстри, освітлення. Ще буде в цій зоні стіл зі стільцями. Кухня йде Г-образна з острівцем. Вже якраз тільки що хлопці приїхали, столешню привезли, то композитна столешня буде, тут підсвіточка, Bosch техніка, повністю плита, духова шафа. Це все буде, ну, вже є і, і буде. Класно, що йде рукомийник якраз віконечко. Дивіться ще раз на цей гарний об'єм кухні вітальні. Дуже класне практичне планування, думаю, ви помітили. На першому поверсі також є кімната окрема, штори, це все доробиться, ну вже, вже вони, здається, вже будь-де є. Бачите, зеркало буде поставлено. Всі такий перший поверх ми з вами подивилися. Давайте швиденько вам нагадаю. Війшли місце під шафу, шафа буде, сан.вузол, котельня з пральнею, тут іде кухня з острівцем, їдальня і також вітальня з окремою кімнатою з виходом на терасу. Другий поверх.
На другому поверсі гарне планування, три окремі спальні, два санвузли, одна гардеробна, один балкон, одна тераса і також є горище. Тепла водяна підлога також зроблена і по першому, і по другому поверхах. Тоді це у нас йде загальний санвузол. Класно, що загальний санвузол йде з таким рукомийником. Рукомийник буде з зеркалом. І тут окремо ванна і окремо також душова. Туалет, гігієнічний душ і полиця з шафою вбудованою. І тут йде також вихід праворуч на балкон. Такий гарний об'ємний санвузол вийшов. І в ряд йдуть три спальні. Це перша спальня, та, яка також виходить на той самий балкон, де і санвузол. Нічнички зараз дороблюють. Вже можна їх повключати. Різні варіанти освітлення. Так, нічнички також включаються. Вікна в пол, енергоефективні, гарні, Саламандр, Німеччина. Це така перша кімната. Це друга кімната. Все докручують, дороблюють, вимикачі, розетки. Так, і загальна третя кімната. Нагадаю, що тут будуть ще перила. Це мастер спальня. Якщо тут буде люстра побільше, то буде набагато більше світла. Об'ємна, гарна, найкраща, да, кімната, мастер спальня. Зі своїм виходом на терасу. І також є своя гардеробна. Зліва місце під зеркало воно буде обов'язково. Така чудова, об'ємна, велика гардеробна. Праворуч буде зеркало. І також свій санвузол з душовою, туалет, гігієнічний душ. Шафа вбудована, вихід також на терасу. І тут буде раковина з таким великим дзеркалом. І вихід на терасу, вже вона зроблена, перила зроблені.
І тут те ж саме. Так, іде вихід на... Зараз тераса закрита, я вам її не відкрию, але суть ви розумієте. Тоді будинок знаходиться в котеджному містечку, сто дев'яносто п'ять метрів з терасою нижньою, також є верхня тераса, балкон, також є навіс на два авто, паркомісця додатково на два авто. Гарна ділянка, як ви помітили по відеоогляду. В описі буде ціна, контактний номер, є чотири окремі кімнати, дуже об'ємна, гарна кухня-вітальня, як ви помітили, за острівцем кухня. І також на нижньому поверсі є, є кімната, так, і багато простору, досить світлий будинок, світлий ремонт, світлі кольори, які більш натуральні, зроблені, дуже приємний, затишний будинок. Коли його дороблять все, буде він ще краще виглядати. Ну і горище, так, нагадую, є розкидні сходи, можна на них, на них заходити, дивитися. Тоді в описі ціна, контактний номер, запрошуємо вас, будемо раді. Всім гарного дня, до побачення. Ще раз і покажу вам швиденько, як виглядає вид на сусідні будинки.